На тебе дивлюся крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. В молитві своїй на коліна схилюся, твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти покинув за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч Вифлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили? Тебе не піднесли на п'єдестали, і слава не линула за небосхили. Покірно і тихо ти йшов на Голгофу, зваливши на плечі всі людські гріхи. А люди спокійно дивилися збоку, безжально кричали: «Оте розіпни», а потім розп'яли. Вінок із тернини, колючки в'їдалися, піт капав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? І там до хреста, так жорстоко прибитий, взивав до Отця: «Опростити їм, Боже!» І небо на це не могло вже дивитись. Дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні. Я чую той голос, приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу душевну, неспокій. Спасителю любий, от чим я віддячу, мені не збагнути любові Твоєї. Стою на колінах, молитва, неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. В молитві до Тебе спішу на світанні, душа моя спрагло напитися хоче. У сонячні дні і у ранки туманні до неба спрямовую я свої очі. А ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається з бруду й пилюки. Син Божий невинно терпів там знущання, проливши святую пречистую кров, щоб дати всім людям у ній оправдання. Безмірно Усім показавши любов. Він витерпів мужньо напругу жахливу, життям заплативши за людські гріхи. Помер та воскрес. Він воскрес, і це диво, щоб в ньому могли ми спасіння найти. Час минають, минають століття, епохи, світ прагне прогресу, дивацтва, новин. Все менше і менше уваги Голгофі, де прощення всім дарував Божий Син. Мій друже, сьогодні у спокої й мирі, не знавши страждання, в достатку, в добрі. Чи служимо Господу вірно і щиро, віддавши подяку за смерть на хресті? Чи просто у натовпі йдемо байдужі, як люди оті, що Христа розп'яли? За звичаєм суботи, за звичаєм будні, гріховна щоденність усе як колись, а небо чекає спокійно і тихо на наше прозріння, на наші діла. І час пролітає миттєво, мов вихор. Людина вродилась, цвіте, віджила. Задуматись варто про душу безсмертну, залишити нашу гріховність і зло, і, скинувши з себе байдужість і впертість, служити Творцеві, творити добро. Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах, завжди і всюди. Я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.